Дуже радий бачити вас сьогодні вчергове в Україні. Для нас завжди велика честь, коли ви, ваша делегація чи парламентарі є гостями в стінах нашої Верховної Ради. Крім цього, я от, от хочу дуже подякувати за ту військову допомогу, яку ви завжди і першими надаєте для України. Це, це для нас дуже важливо і особливо хочу подякувати за нещодавне рішення вашого уряду передати чотирнадцять гелікоптерів для України Мі вісім, а для посилення обороноздатності нашої держави. Кожен раз, коли ми зустрічаємося, крім слів вдячності за підтримку військову, я от завжди не втомлююся дякувати вам за підтримку гуманітарну, за ту кількість українців, які Хорватія прихистила сьогодні в себе. За... І хочу передати ще раз слова великої вдячності усім хорватам, які точно знають, що таке війна, і точно знають, що таке ділитися до, до добром. Тому я дуже хочу подякувати за е, цей такий жест людяності, який ваш народ е, надає для нашого народу. Окремо я от хочу подякувати за те, що я маю можливість сьогодні сидіти, е, спілкуватися з вами, а в нас вже стоїть прапорець Європейського Союзу як країни-кандидата до Європейського Союзу. Я дуже добре пам'ятаю одну з перших зустрічей нашу, коли ще Україна не була кандидатом, і ви тоді говорили, ви маєте бути в Європейському Союзі. На парламент покладаються великі надії. Тому я от хочу відзвітувати, парламент в тому числі свою роботу виконав, і ми рухаємося далі. Дорогий Андрею, як ви знаєте, Європейська комісія, Європейська Рада при наданні Україні статусу кандидата виставила сім рекомендацій. Я хочу повідомити вас, що, як я і обіцяв, до кінця минулого року парламент виконав усі з них, і нам, ми очікуємо оцінку з боку європейських інституцій щодо виконання цих семи рекомендацій. У разі необхідності ми готові доопрацювати деякі моменти, але для нас критично важливо, щоб перемовини про повноцінне членство України в Європейському Союзі почалися в цьому році. І ми дуже сподіваємося на підтримку Хорватії у цьому напрямку, як і на підтримку нашого євроатлантичного прагнення. І ви, ви знаєте, що тридцятого вересня Україна подала заявку, і ми дуже розраховуємо на саміт, який має відбутися цього літу, літа у Вільнюсі. Україна дуже готується до цього саміту, тому що Вільнюс, я завжди говорю, для, для нас є унікальним містом. десять років тому ми там втратили європейську перспективу, цьогоріч хочемо знайти євроатлантичну. Крім цього, сьогодні ми з вами були на Таких подіях це річниця визволення Київщини. Ми були у Бучі, і ми усвідомлюємо, що е, війна повинна мати справедливий мир. І тому для нас дуже важливо сьогодні говорити про формулу миру, яка запропонована президентом України Володимиром Зеленським. Для нас дуже важливо говорити про питання, пов'язані з тим, що сто сорок одна країна в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй підтримала резолюцію, яка спрямована на реалізацію цієї формули. Я хочу дуже подякувати Хорватії, що Хорватія була співавтором цієї резолюції. Але ми повинні рухатися далі шляхом справедливості. А це означає, що нам треба добитися, щоб у всьому світі між поняттям Росія і, і поняттям держава-терорист стояв знак рівності. Щоб був створений спеціальний трибунал, який би е, виніс вирок злочину агресії, який вчиняє Російська Федерація, е, для того, щоб е, кримінальний, міжнародний кримінальний суд, який видав ордер на арешт Путіна, виніс кінцевий вирок у цій справі. Для нас це дуже важливо, питання справедливості. Я також тут дуже покладаюся на хорватську сторону. Звичайно, неможливо говорити про справедливість, якщо не буде відновлена територіальна цілісність України. І тут я не можу не згадати і ще раз не подякувати Хорватії за блискуче проведений парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи. Я щиро ж вкотре дякую, дякую вам, Андреє, дякую моєму другу Гордану за те, як блискуче він, на якому високому рівні він був проведений. І я просто хочу сказати, що цьогоріч ми будемо проводити його в Чехії. Я також буду радий, якщо Сабор Хорватії долучиться до, до участі в цьому дуже важливому заході. І ще одна складова справедливості, про яку ми постійно з вами говоримо, це питання історичної відповідальності Росії за все, що вона робила і продовжує робити з українцями. Мова йде про Голодомор, тому що цього року дев'яності роковини цього страшного явища, яке пережила Україна. І знаєте, за весь період незалежності України вже двадцять шість парламентів і більше п'яти міжпарламентських організацій, а також Європейський Союз визнали Голодомор геноцидом українського народу. І особливо от хочу підкреслити, що одинадцять парламентів зробили це впродовж останнього року. Дорогий Андрій, ну погодьтесь, відсутність в цьому переліку хорватського сабору виглядає несправедливо і нелогічно, і тому я був би дуже вдячний вам, якби ви використали весь свій авторитет, щоб це історично справедливе рішення було прийнято на парламентському рівні. Для нас це була дуже велика допомога і солідарність з українським народом.
Тому, дорогий пане прем'єр-міністр, дозвольте ще раз подякувати за цю нашу зустріч. Я переконаний, що наша спільна перемога буде якомога швидше. І ми разом обов'язково будемо і відмітимо цю перемогу. Ми розмінуємо територію України за вашою допомогою. Ми зробимо все для того, щоб Україна стала історією успіху усього цивілізованого світу, відбудувавшися з тих руїн, які сьогодні тут залишила Російська Федерація. Тому ще раз дякую і завжди двері цього парламенту відкриті і для вас, і для наших друзів з Хорватського Сабору.